Привіт, друзі, да. Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати за херобріна, да, я ТНТшка тут нас тут на, понаставляю. І наша сьогодні, сьогодні задача, як бачите, підірвати оцю ферму. Да, підірвати ТНТхами. Так, за- давайте зараз зламаю ТНТ. М. Так, зламав. Ну що ж, погнали. Так, хтось там мені в прошлом, позапрошлом, по-моєму, відео казав, е, писав, е, ТНТ биром надо зривати сюди село. Ну, це я не розумію, що таке з ТНТ бири, навіть якщо е, хто дивиться мене, от, хтось там ось, ось, там хазяїн. А хазяїн у шахту пішов. Так. Це і ви ц- написали там. То есть одна там. Кстати, дивіться. Ну, там написали ТНТ биром надо зривати. Так, зламаємо тут все. Почти все. Та тут нього нічого нормального нема. Квіточка тільки. Клас, квітка. Ой, ненавижу квіти. І зараз е, це я лучше викину ці квіти і насіння. Це виплю зілля невидимості. А я ж у алмазній броні буду, так, п'ю. Все, я невидим. Я невидимий. Да, я невидимий. Так, поспівай. На-на-на-на-на, а на-на-на-на-на. Так, сім хвилин ще буде держатися. Та дивіться, замуруємо, давайте муруємо це все. ТНТ бир. Я не розумію, що це. І не забудьте поставити з- прямо зараз лайк. Да, прямо зараз. Якщо ти не поставиш лайк, то ти зі мною не будеш г- грати у Майнкрафт. Поняв? Хлопчик чи дівчинка, якщо став лайк. Так, де- давайте замуруємо. На-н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 а. Коровкам не повезло, що я прийшов сюди.
Оці корови ненавидять мене, а той фермер взагалі не зненавидів. Ну, що ж, давайте підпалювай. Підпалюємо, давайте. Підпалюємо. Тікаємо. Зараз буде. Ем... Корови! А, це класно, що вони побігли. Ну, класно. Я вас зарубаю зараз. Так, підпалюємо. Ой, зараз рубанем. Угу. О, дивіться, що від будинку. ні- Дивіться, що тільки від будинку осталось. Так. Так. <laughs> Город. Що? <laughs> Дивіться, що тут. Кстати, одній серії я йому допомагав там робити. А він там гуляв десь опять у шахті. Кстати, він шахту любить. Так. Що далі поробимо? Давайте ми переключимося в Game Mode один, да? Так, я зараз переключусь. Так. Давайте Game Mode три. Зараз переключимося, бо я ще не переключався в цьому майні. Пишемо. Game. Ну. Де? Три. Давайте. А! Ладно, давайте Game Mode один напишемо. Я не розумію, що в мене? Це тільки на компах, мабуть. Е, пишемо. Пишемо, е, забувай. А, Game Mode. Game Mode. Game Mode один. Так, давайте. Що я на творчому? Так, полетіла. Конячка! А дорослі такі хитрі. Так. Ну що ж, з вами був я, Денис. Денис Хакер, так сказати. Ну, я був Денис. Ну, ви були на каналі Chips T N T. Підписуйтесь, ставте лайки. І ще я побачив, що ви любите, вже полюбили таку рубрику, і зато я знімаю таке.
Пишіть ще, за кого пограти. Е, Любо можу прийняти ваше рішення, якщо мені воно сподобається. Пишіть, не стісняйтесь.